Вітаю! Сьогодні в нас дещо справді незвичайне. Ми розберемо одну дуже цікаву теорію з сайту estgard крапка ком. Вона стверджує, що за звичайними нам казками та історичними символами може бути прихована справжня фізика. Давайте спробуємо зрозуміти, як це все має працювати.
І знаєте, вже з перших рядків автор, так би мовити, кидає виклик. Ця цитата – це не просто гучна заява, це фундамент для теорії, яка пропонує шукати істину там, де офіційна наука її, можливо, ігнорує, у старих легендах та міфах. Так от, головна ідея статті полягає в тому, що найважливіші знання про наше минуле не загубилися. Їх нібито навмисно сховали, просто у нас під носом, у казках, які ми читаємо дітям, у міфах та легендах.
Тобто ці історії – це такий собі зашифрований архів знань. І ось тут чарівна паличка стає ідеальним прикладом. З одного боку – звичайний казковий атрибут, а з іншого, як стверджує автор, потужна концепція, замаскована під дитячу іграшку.
Гаразд, з ідеєю розібралися. А як же це все має працювати? Давайте заглибимось у, так би мовити, фізику цієї магії. Бо автор наполягає, що йдеться не про чудеса, а саме про енергетичні процеси. То в чому ж секрет? Що перетворює звичайний шматок дерева на потужний інструмент? Що робить паличку чарівною?
І відповідь, згідно з цією теорією, досить несподівана. Вся справа виявляється не в паличці, вона лише інструмент, підсилювач. А справжнє джерело сили – це сама людина, її енергія. Саме на цьому простому принципі будується вся подальша логіка.
Щоб це було зрозуміліше, автор наводить простий, але дуже влучний приклад. Уявімо собі звичайну ситуацію. Людина розлючена і несвідомо вказує на когось пальцем. Що відбувається в цей момент з точки зору цієї теорії? Спочатку з'являється сильна емоція, думка. Це перший крок. Потім вся ця, назвімо її, психічна енергія концентрується на кінчику пальця. Другий крок. І ось коли палець вказує на ціль, ця енергія вистрілює, наче невидиме лезо. А тепер уявіть, що в руці є паличка, вона просто стає продовженням пальця, роблячи цей постріл набагато потужнішим. Як бачимо, чиста механіка, жодної містики.
Тобто, підсумовуючи, що таке чарівна паличка в цьому контексті? Це не якийсь універсальний артефакт, ні. Це, по суті, персональний інструмент, який з часом налаштовується на свого власника і працює як резонатор, як підсилювач його власної енергії.
Але і це ще не все. Теорія йде далі і пропонує дуже чіткі правила гри для енергетичних потоків. І тут, увага, є різниця між чоловіками та жінками. Стверджується, що в чоловіків права рука є приймаючою, а ліва – віддаючою. У жінок же все дзеркально. Ліва приймає, а права віддає. І це, як ми далі побачимо, ключовий момент для розуміння того, як працюють більш складні інструменти.
Окей, з казками наче розібралися, але найцікавіше починається тоді, коли автор статті застосовує цю ж логіку до реальних історичних артефактів.
Адже справді, невже такі могутні інструменти та знання існували лише в казках про чарівників? Чи, можливо, ми бачили їх і в реальному житті, просто не розуміли їхнього справжнього призначення?
І ось тут, на думку автора, ми знаходимо одне з найпотужніших підтверджень всієї теорії. Він пропонує подивитися на царські регалії. Так-так, ті самі, які ми бачили в підручниках з історії.
Отже, давайте розберемо три головні атрибути влади царя. За версією джерела, це не просто символи, це повноцінний робочий набір інструментів для керування енергією.
І ось тут все стає на свої місця, якщо згадати правило про приймаючу та віддаючу руки. Дивіться, скипетр цар тримає у правій, приймаючій руці. Його функція – збирати, втягувати енергію з оточення. Корона на голові – це не просто прикраса, а свого роду психічний щит, який захищає свідомість правителя. А держава, ця куля, знаходиться в лівій, віддаючій руці. Її завдання – передати зібрану енергію далі. Разом вони утворюють замкнуту і, як стверджується, дуже ефективну систему.
Добре, система працює, енергія зібрана і готова до відправки. Але куди? І ось тут теорія робить найнесподіваніший і, мабуть, найфантастичніший поворот.
Якщо цар – це такий собі живий провідник, який забирає енергію скіпетром і відправляє її за допомогою держави, то де ж кінцевий пункт призначення цього енергетичного трубопроводу?
І відповідь просто вражає. Джерело стверджує, що держава, ця куля, символізує не землю, як можна було б подумати, вона символізує місяць, який у статті прямо називають штаб-квартирою богів.
Тобто, якщо скласти всі пазли, виходить ціла система космічного масштабу. Енергія збирається з людей на землі, проходить через царя, як через трансформатор, і відправляється прямо на місяць. Ось такий от, за версією автора, завершений енергетичний конвеєр.
І як вишенька на торті, автор теорії вважає, що це все не залишилося в далекому минулому. Він стверджує, що система працює і досі, просто вона трохи замаскована. Наприклад, символ кулі з хрестом на куполах церков за цією логікою виконує ту саму функцію, збирає енергію парафіян і відправляє її за тією ж самою адресою.
Що ж, ми підходимо до завершення цього розбору, і варто замислитися над головним посилом, який лежить в основі всього цього матеріалу.
Протягом цього огляду ми прослідкували, як за версією джерела звичайна дитяча казка про чарівну паличку розгортається у складну теорію про космічну передачу енергії, що знаходить свої сліди в історії та навіть у сучасності.
І наостанок думка, яку пропонує нам автор. Якщо ця теорія має хоч якесь підґрунтя, то виникає логічне питання. А які ще звичні нам речі, символи, предмети, що оточують нас щодня, можуть мати зовсім інше приховане призначення, про яке ми навіть не здогадуємося?